Як правильно робити сам масаж обличчя вдома? Поетапно. Спочатку ми вмиваємось, я це роблю пінкою від Hillary, і якщо у вас є висипання і схильність до них, то краще робити масаж тільки по пінці. Головне, щоб шкіра була слизькою та вологою. Потім я вмиваюсь, тонізую шкіру і вирівнюю P H після водички. У мене немає акне та висипань, тому я роблю масаж з аргановою олією. Наносимо достатню кількість її, тому що шкіра має бути слизькою, щоб при рухах ви не травмували шкіру. Спочатку рухаємось знизу вверх, розганяючи лімфу, покращує кровообіг і робимо скид лімфи. Потім використовую такий шкребочок гуаша дерев'яний. Його ми тримаємо під кутом дев'яносто градусів, обов'язково до шкіри, сильно ми не давимо, не травмуємо. Теж рухаємось по масажним лініям, пропрацьовуємо м'язи, скидуємо лімфу. І після цього обов'язково гарно вмиваємось той самою пінкою, очищуємо шкіру від масла, тонізуємо шкіру, вирівнюємо P H і закриваємо все це кремом. Це теж ми робимо масажними рухами, гарненько все зволожуємо, і ось така різниця в нас вийшла.